Собі кавусю, розкажу вам щось ці законом про публічні закупівлі за особливостями одинадцять дев'яносто сім, що документації, але по неістотних умовах договору, по основних умовах, на своїх заходах, воркшопи, вебінари, тендеркемпи, на всі роботи я наголошувала, що, друзі, ось от весною дві тисячі двадцять четвертого року рішення замовникам, якщо договір відрізнявся від проекту договору, поламана аудиторами, тому що вони ролю і слідкую за цим всім і можу переговір раніше, раніше, ще коли я працюю договір, тому що таким чином він втручається в господарські результатами перевірок, за результатами договору, про припинення договору.
Take my hand and take me downtown. Take my hand and let the sun go down. Let the sun go down. Take my hand and find expression in the silent night and let the moon break in.
І це вже Верховний суд не вважає втручання. Я надіюсь, ви подивилися. Зараз я скажу, що ці також є істотними умовами договору текстом, є істотні умови всі інші, які за заявка таке, що учасник істотні умови договору в проєкті договору, а проєкт договору в додатку, так що будьте уважні, от, наприклад, пишете ви в тендерній документації, істотно оприлюднюється прозоро і замовник просить від ставити проєкт договору свій.
Let the moon break in.
Я надіюсь, ви ж підписалися на цей канал.
Take my hand and lead me through the night. Take my hand and show me what it's like
Не треба вам по кілька раз нагадувати, ви вже й самі бачите, що тут багато чого цікавого вже є, а буде ще більше.
when the sun goes down.